Добрий вечір, шановне панство. У мене самочки роблять велике прибирання. Дивіться, що вони там витворяють. Я вже трохи налякав, тому кутку не знаю, чи показую, бо я дотягуюся. Там вони чисто до бетону добралися, тут і самочка кітна теж з того кутка тягне в той куток. Буду мало говорити, будемо слідкувати, як ведуть себе самки. До ймовірних родів, по моєму розрахунку, приблизно чотири-п'ять днів, напевно, осталося. І от самки після вечері ведуть себе ось так. Ну, ось так вони себе ведуть, бачите, три кітні самки, і в трьох кутках вони собі кожна в своєму кутку підчищає. Одна в тому кутку, друга в цьому, а третя ото, в цьому. Так що готуються до родів.